Привіт! Наповнюємо скриньку бізнес-цікавинок. І так, що ж упускає підприємець при плануванні? Як зазвичай планують? Окупається одна точка, значить, можна відкрити іншу в іншому районі, в іншому місці, проаналізувавши чоловікопотік, а може і ні, встановивши наявні ціни та озброївшись оптимізмом. Аж тут не йде план. А чому? А тому що, по-перше, не врахований менталітет та покупна здатність місцевого населення та не закладені максимально ризики. Тому при плануванні коригують асортимент, відпускні ціни та об'єм реалізації до рівня життя та уподобань місцевого населення. А це вже більш глибокі маркетингові дослідження та встановлюють на майбутнє зміну цін. Ну не можуть на протязі декількох років ціни бути сталими. І друге, не враховують пік продажів, після якого потрібно передивитися асортимент, щось вилучити, а щось ввести нове, тому що після любого піку наступає спад. І в цілому, в кожному окремому випадку масштабування капітальні інвестиції потрібно планувати індивідуально та приймати за основу план, наближений більш до песимістичного. Краще в наш час бути до всього готовим. Щодо консультування з інших питань діяльності, розроблення бізнес-планів, фінмоделей, упорядкування управлінського обліку, звертаємося, пишемо за посиланням в Телеграм, переходимо за посиланням в Інстаграм, @helenaeconomist, читаємо роз'яснення і разом усе поборемо.